Друзі, привіт! Ось такий адвент-календар з M&M's вирішив я подарувати своїй дружині у продовження свята Святого Миколая. Останнім часом дуже багато разів від неї чув таке словосполучення адвент-календар, адвент-календар, адвент-календар. І думаю, це було не просто так. Але незважаючи на те, що за 4 роки спільного життя був зроблений якісний перехід від того, що подаруй мені на свято якийсь подарунок або сюрприз, до більш прагматичного подаруй мені краще гроші. Я знаю, що тяга до подарунків нікуди не ділася, тому краще мати два подарунки. Тим не менш, я сподіваюся, що попереду дуже багато років щасливого спільного життя, і в майбутньому для дружини буде найкращим подарунком наявність найбільшого складу запчастинами до генераторів, компресорів, мотоблоків, електроінструментів у її чоловіка. Я на це сподіваюся. Я над цим буду працювати. Друзі, а якщо вам потрібна причандаля до цього електроінструменту, навіть сьогодні, в неділю, ви можете писати нам і дзвонити. Відправки вже будуть завтра, у понеділок. Тому не вагайтеся, всім гарного дня, побачимось!